двадцять другого січня в Україні відзначають День Соборності. Цей день нагадує про те, що українці виборюють свою незалежність століттями. Через безпекову ситуацію цьогоріч українці не стануть у традиційний ланцюг єдності. Однак до Дня Соборності пройде чимало інших заходів. А чи відзначаєте цей день ви? Та чому він важливий?
Так, я вважаю, що це свято має значення, особливо в такий час, але е, особисто я, ну, не святкую, тому що якось це не увійшло ще в звичку мою. Тому що минулі роки ми з родиною не святкували.
А вже ж важливі, <clears throat> але а, треба ще не тільки дорослим е, розповідати про ці свята, але й дітям, от у школі, дитсадочку, якщо ходять, бо е, в них це перш, перш ніж ми до, повинні донести це до них, щоб вони розуміли, що це за свято.
Так, необхідні. Не відзначаємо, але необхідні всі свята. Є актуальними, бо вони єднають і схід, і захід всіх.
Ну, я как бы не праздную и не знала про это, но вообще-то да, я підтримую, що празднують такі праздники за націю, да. Я справжня українка, хоч і русскоязична, но я справжня українка. Я болею за свою країну.
Сказати, що там відзначаю повністю чи святкуємо, ні, але кожного року пам'ятаємо. І це насправді важливе для України свято, для того, щоб всі пам'ятали.